Вітаю, шановні українки та українці! Сьогодні Різдво, світле свято родинного затишку та давніх традицій. У цей день хочу привітати кожного та побажати щасливого Різдва Христового. У різдвяну ніч ворог продовжував атакувати українську енергетику. Внаслідок цього знеструмлені споживачі на Одещині, Чернігівщині, Сумщині, Дніпропетровщині та Харківщині. У цей час енергетики продовжують ліквідовувати наслідки масованих російських атак. Робота відбувається цілодобово. Сьогодні графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності для бізнесу застосовуються у всіх регіонах України. Актуальні графіки можна подивитись на офіційних ресурсах регіональних операторів системи розподілу. Для того, аби у таких складних умовах забезпечити стабільне електропостачання населення протягом опалювального сезону, вчора на своєму засіданні уряд ухвалив низку рішень. Серед них, зокрема, посилення контролю за дотриманням законодавства у галузях електроенергетики та теплопостачання. Відповідно, Держенергонагляду надані повноваження контролювати дотримання законодавства у галузях електроенергетики та теплопостачання. Йдеться про виробників електричної енергії, оператора системи передачі та операторів системи розподілу, а також теплопостачальних підприємств. Рішення діятиме протягом усього воєнного стану. Також Кабмін ухвалив рішення про перегляд фактичних переліків об'єктів критичної інфраструктури. Ми хочемо зробити більш справедливий і збалансований розподіл електроенергії в умовах пошкоджень енергосистеми. Крім того, уряд врегулював питання, необхідні для завершення конкурсу на будівництво нової генеруючої потужності. Прийняття постанови дасть можливість завершити розпочати процедуру з проведення конкурсу. Відповідно, незабаром буде збудовано нові об'єкти генерації. Наша мета – не дати ворогу залишити українців без світла та тепла. Дякую за увагу.